Вам не здавалося дивним, чому Хегрід залишив Гаррі одного на вокзалі прямо перед подорожжю у Хогвартс?
Що ж, е, твій потяг за десять хвилин. Ось твій квиток. Встигни на потяг, Гаррі. Це дуже важливо. Встигни на потяг.
Справа у тому, що творці фільму просто не показали, що між зустріччю Гаррі з Хегрідом та подорожжю на Хогвартс Експрес пройшов цілий місяць. Адже день народження у Гаррі тридцять першого липня, а потяг вирушає до славетної школи магії аж першого вересня. У книзі хлопчик, що вижив, провів ще цілий місяць у Дурслів, не в змозі повірити, що все це відбувається із ним насправді. І на вокзал його відвезли саме родичі, в дорозі глузуючи з того, що потяг має відправлятися з неіснуючої платформи. До того ж, це пояснює, як саме Хегрід опинився у школі раніше за учнів, адже цей напіввелетень не вміє являтися. Підписуйся!